Ви, напевно, помітили, що кількість додатків, необхідних для підтримки ваших клієнтів, партнерів, постачальників та персоналу, стрімко зростає. До того ж, додатки стають більш різноманітними та розподіленими. Деякі з них розміщуються в основному центрі обробки даних, інші – на периферії або в хмарі. Гіперконвергентна інфраструктура вирішує багато проблем, пов'язаних з розгортанням та управлінням розподіленою ай ті-інфраструктурою. CISCO та Nutanix об'єднали зусилля, щоб створити комплексне гіперконвергентне рішення. Поєднання найкращих у своєму класі ю сі ес-серверів, мереж та хмарного середовища з рішеннями для управління інфраструктурою за допомогою CISCO Intersight та Nutanix. Cisco Compute HyperConverge та Nutanix – це повністю інтегроване рішення, що дозволяє спростити реалізацію, розгортання, експлуатацію та підтримку. Рішення дозволяє гнучко будувати архітектуру для вирішення різноманітних робочих навантажень та сценаріїв використання, а також побудови гібридних хмар. Гіперконвергенція від CISCO та Nutanix забезпечує всебічне спрощення процесів, пов'язаних з впровадженням та експлуатацією обчислювальної інфраструктури, та комплексний підхід для побудови гібридних хмар. Повна гнучкість для сучасних додатків і сценаріїв використання з різними варіантами розгортання, новітніми технологіями та інноваціями у хмарній моделі SaaS, включно з мультиклауд інтеграцією. Повна відмовостійкість, розширена взаємодія між системами підтримки та командами для швидкого виявлення та вирішення проблем як наслідок покращення якості обслуговування клієнтів. Забезпечте своє майбутнє за допомогою комплексного гіперконвергентного рішення від CISCO та Nutanix. Звертайтесь за консультаціями до команди спеціалістів ай ті-Інтегратор.